І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я хотів би поговорити про свою нещодавну покупку Nintendo Switch. Купив я її БВ, і для всіх юристів Nintendo говорю відразу, що все, що буде сказано і показано в цьому відео, все монтаж, фейки, вигадка. Купив я свою консоль приблизно за $160, дісталася вона мені з комплектом у вигляді коробки, зарядки, жорсткого чохла і карти пам'яті на 128 ГБ, яку я відразу ж замінив на карту більшого об'єму, а саме 512 ГБ. Купив я її не новою, тому що шукав консоль з родзинкою, яка дозволяє насолодитися всіма можливостями консолі з мінімальними витратами коштів, так як підтримувати ігропром в даний час я можливості не маю, а ціни на ігри за останні роки істотно зросли і зростають далі. Втім, також повелося, що всі консолі, які я використовую, вилікувані від жадібності через проблеми з купівлею і пошуком ігор на дані девайси. Хто хоч раз шукав картриджі для DS, 3DS і бачив ціну, особливо на серію Pokemon, мене зрозуміє, не кажучи про те, що є багато неофіційних перекладів на ігри, які англійський переклад мали не завжди і не всі, зокрема без фанатського перекладу не зміг би ознайомитися із серією ігор Phoenix Wright Ace Attorney. Але не будемо забігати так далеко від теми відеоролика. Ідея покупки Nintendo Switch виникла у мене ще в році 2020-2021, але ціна картриджів і ігри, що виходять, не надто сильно підбивали мене до покупки. Та й був я тоді, скажімо, таким Sony-боєм. Не торкався консолей від Nintendo, але грав на емуляторі Game Boy в гру Pokemon Fire Red. Гра мені подобалася, але не можу сказати, що пройшов до кінця хоча б одну з частин серії. Але гра давала приємне відчуття повернення в дитинство, телепорт назад, так би мовити. Йшов час, і я почав потихеньку скуповувати консолі, які хотів залишити у себе, тому як для мене вони представляли немалу цінність, і поспішно вирішив знайомитися з чимось новим. Першими іграми, з якими я ознайомився, стали порти великих ігор з ПК і великих консолей, а саме Відьмак 3 і Hogwarts Legacy. Ігри, на мій суб'єктивний погляд, для настільки малопотужної портативки зроблені на совість, мають просідання кадрів, але незначні, і не впливають на геймплейну частину гри та без проблем проходяться. На Відьмака у мене пішло близько 170 годин, Hogwarts Legacy я повністю не зачистив, через це близько 50 годин. З ексклюзивів я, звичайно ж, зайшов у Mario Kart, пограв трохи в кар'єру, пройшов за 16 годин Luigis Mansion 3, не пилососив кристали і пасхалки, тільки сюжетну частину гри. Пограв годин 8 в Mario Rabbids, прикольна покрокова стратегія в стилі XCOM, але у світі Mario.
З Зельдою знайомство поки не відбулося, хоча гра завантажена, але жодна з випробуваних до цього частин серії мені не зайшла, тому поки не виявив бажання її спробувати. На мій суб'єктивний погляд, Lite-версія – це ідеальна портативна консоль, тому що вона дійсно компактна, з особливостей засмучує лише те, що в ній немає вібрацій, хоча ніщо не заважало поставити в неї мотори, бо вони маленьких розмірів. З органів управління мінусом я б назвав якість стіків, і ні, у моїх немає дріфту. І хоч і не об'єктивно порівнювати органи управління БВ пристроїв, але, на мій суб'єктивний погляд, зроблені вони гірше, ніж у стіків моєї 3DS, яка до мене теж потрапила не новою. Втім, в інтернеті вистачає холіварів на цю тему, не розводитиму їх далі, скажу тільки, що до них доведеться звикати. Не впевнений був би я в такому ж захваті, якби моя консоль не виявилася із родзинкою, адже проходження Hogwarts Legasy версії для Nintendo Switch почалося з того, що я поставив неофіційну російську озвучку для гри, а погравши в неї годину, я зрозумів, що хочу пройти гру заново. Консоль безумовно класна і заслуговує на увагу, і місце в колекції як для піратів, так і для ліцензійників, а ким ти хочеш бути, вирішувати тільки тобі. Ще одним прикладом необхідності наявності консолі з родзинкою стала гра Sword Art Online Fracture's Daydream. У грі присутній офіційний текстовий переклад на російську мову, проте у версії для Nintendo Switch він чомусь виявився заблокованим. Можливо, це була вимога правовласника майданчика, тобто самих Nintendo, тому як у Steam дана локалізація присутня. На жаль, в даний час консолі з родзинкою потрібні не тільки для піратства, але й для того, щоб отримати навіть задумані розробником можливості, що є, як на мене, вкрай засмучуючим фактором. І пам'ятайте, піратство завжди погано, і я його рішуче засуджую. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції, там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!